Коли на роботі, думаємо про роботу. Коли не на роботі, теж думаємо про роботу. Коли зустрічаємося ввечері або на вихідних з друзями, обговорюємо роботу. А коли ж відпочивати? Треба нагадати собі, що потрібно навчитися відпочивати заново. У нас, вроді як сезон відпусток, і зараз ви точно менше працюєте, ніж пару місяців назад. Запитайте себе, думками ви де, коли відпочиваєте? Там, де ви відпочиваєте, чи все ще думаєте про роботу, про колег, про якісь там проблеми чи що? Неодноразово задавав собі такі питання і в якийсь момент вирішив розібратися з цим, ну так, раз і назавжди. Для цього, якщо ви пам'ятаєте, я створив курс «Вихід з вигорання». В ньому є один урок, який повністю розкриває механізми втоми, як вона з'являється, чому вона з'являється, звідки беруться оті тригери, через які ви не можете розслабитись навіть на відпочинку. Тож пишіть мені слово «втома» в особисті, я вам відправлю цей урок просто так. Для того, щоб ваше життя стало хоч трошки наповненішим, енергійнішим і ціліснішим. Все, всім пока.